Вам, отець, треба йти до Верховної Ради замість Зеленського, щоб вас чув цілий світ. Таких вчителів, проповідників, як ви, взагалі немає. Ви є особливий, справжній священник. Низький уклін вашій мамі, що виховала такого чудового сина. Е, я дякую за добре слово, розумієте, але кожен має робити своє, знаєте? Кожен має робити своє. Так. Ви добре сказали, я маю йти замість Зеленського, це точно. Ще одне, <laughs> ще одно. Знаєте, то будуть... Не треба. Кожен має бути на своєму місці. Так? Президент має бути патріот, перше, і професіонал. Як мінімум, він має мати інститут міжнародних відносин. Бо тому що і президент представляє нашу державу і е, якби озвучує зовнішню політику нашої держави. Президент – це не той, хто відповідає за дороги, за те, щоб як ціна на хліб чи на ще щось. Президент представляє нашу державу на зовнішній арені. Станом внутрішньої держави займається Кабінет міністрів. Розумієте? І для того, щоб правильно представити державу, треба мати поняття міжнародні відносини і бути патріотом України. І все. І цього є достатньо. Ніякий не газда не має бути, ніякий він не має бути бізнесмен, чи він там ще там, ще там. Це не важні якості для президента. Президент має бути патріот і професіонал. А все решту ми зробимо. Є на то Кабінет міністрів, який формується відповідно, так? І тому кожен має робити свою роботу.